Да усі в зимовий ліс сніговика ліпить, животики й боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора. Уже готовий сніговик навчився позіхать, про новий рік пора йому усе нам розказать. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
Щоб зробити сніговичка, нам потрібно ватні диски і темного кольору картон. У мене фіолетовий. Намастили місце там, де у нас буде розміщений ватний диск, і приклеїмо перший круг нашого сніговичка з ватного диску. Наступний нам потрібно зробити меншим, тому ми складаємо і робимо його трішечки меншим, зрізаємо край ось так. Розміщуємо його трішечки з находом один на один, ось так. Намастили клеєм те місце, де буде розміщено, і приклеїли. Третій у нас теж буде меншого розміру, тому ми теж його підрізаємо ось так. Намащуємо і приклеїмо. Далі з одного ватного диску ми будемо робити, вирізати ручки та ніжки сніговичка. Ділимо навпіл і вирізаємо так, як вам подобається. Ніжки будуть овальної форми. З другої частинки вирізаємо круглі.
Це будуть ручки. Все потрібно приклеїти. Намащуємо клеєм і прикладаємо. Далі беремо зелений картон, відрізаємо невеличку частинку, такий прямокутничок. З нього ми будемо вирізати форму відра. Ще невеличку частинку відрізаємо, будемо робити шарф для нашого сніговичка. Краї надрізаємо. Не забуваємо приклеювати всі наші детальки, гарненько промащуючи клеєм. З оранжевого кольору ми вирізаємо морквинку трикутної форми. Це буде ніс нашого сніговичка. Із чорного можна вирізати очки і ротик нашого сніговичка. Якщо вам це буде важко зробити, то можна намалювати за допомогою фломастерів. Я виріжу.
Ось уже і посмішка, і очки є в нашого сніговичка. Я ще прикрасила паперовими кружечками. Зробила сніжиночки. Ви теж можете прикрасити, але це за бажанням. Ось такий чудовий сніговичок у мене вийшов. Тож я теж чекаю ваших робіт. Молодці!